Я вже неодноразово говорила про те, що мені Бог дає сни, де просто направляє мене, як мені рухатись, що мені робити в певних ситуаціях. І сьогодні мені наснився сон. Знаєте, він мене трошки збентежив, тому що я була в своєму домі, і за дверима я бачила, який хаос створився на дворі. Люди просто бігали, кричали, тікали, вбивали один одного. Отако собі, знаєте, кожен вбивав так собі, кого бачу, зразу застрелив. Да? А я стояла в домі всередині і думаю: "Боже мій, якщо я зараз вийду, мене вб'ють". І я залишилась в домі. І тут якось зайшла людина, чоловік, і він так подивився, а ми такі спокійні собі, як обично, так? Там на ліжку граємося з Джесі, чоловік мій відпочиває, я така спокійна. І він так дивиться і каже: "А як так? Чого там такий хаос, а у вас так добре?" І знаєте, я проснулася, і я зразу зрозуміла. Бог мене попереджує, і я зараз говорю це вам. Якщо ви будете поза ним, якщо ви не будете перебувати в ньому, поза ним хаос, вбивство, насилля, паніка і так далі, страх і так далі. Ну, якщо ви будете в ньому, Бог показав, що всередині, в домі, це в ньому. І це просто така була благодать всередині в нашому домі, да? Така, знаєте, надприродна, я б сказала. І саме це Бог зараз говорить. Будьте в ньому, перебувайте в ньому, знаходьте час побути в тишині, послухати Його, не протарабанити в своє, а просто в тишині побудьте. От вчора ми були в зібранні, яке мені дуже сильно подобається, до речі. Там така атмосфера, знаєте, от так як у сні в мене було. Ти заходиш туди всередину, і тобі добре, і тобі раді. І проповіді такі, що кожного разу вони просто торкаються твого серця. І пастор сказав, що класно, коли ми виносимо Богу свої проблеми, коли ми йому розказуємо, коли ми щось просимо, коли ми молимося, говоримо, але як часто ми просто дозволяємо в тишині йому сказати нам. Сьогодні я хочу вас просто закликати, приділяйте час Богу, сядьте в тишині, отак як я зараз, я п'ю чай, такий в мене сніданок, і я просто слухаю Його.
І в тишині Бог мені сказав: просто зараз вийди і запиши свій сон. Я почула, і я це зараз роблю. Тож, якщо ви будете приділяти йому час, ви будете слухати, що він вам каже, ви ніколи не загубитесь, вас ніхто не вб'є, у вас не буде паніки, істерики, ви не будете там, де буде насилля. Ви будете в мирі, в шаломі, в ньому, в його присутності. А якщо ви в ньому, ви захищені. Все. Таке моє послання сьогодні для вас. Хто має вуха, той почує. Всім гарного дня і не забувайте, в ньому ми маємо все.